Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі програма «Кулінарний дует». І у нас в гостях сьогодні мої дуже близькі, <laughs> це мої діти, хресні діти, тобто дітки хресним татом, яким я являюся. Група Pavliki International, власне, команда є вся у зборі, але сьогодні готуватиме у нас на кухні їду один з учасників цієї чудової групи Купідон. Хлопчина з Словакії, ми зустрічаємо Купідона у нас в гостях. Санечка, просимо заходити. Привіт. Как дела?
Привет.
Все хорошо? Санечка, хочу зразу сказати вам, що в нас квартет Pavliki International інтернаціональний. В ньому є з Мадагаскара Ерік, в ньому є Міхал з Польщі, в ньому є Купідон з Словакії і є Саша українець. І я їхній хресний тато. Отже, Саша на сьогодні в студії, і ми готуємо їсти разом. Санечка, що ми сьогодні будемо готувати?
Ну, как правило, в таких программах всегда люди готовят что-то такое, что потом в магазине не найти или что-то такое. Поэтому, да.
І щоб було смачно так, як ні в одному ресторані ніколи не подадуть.
Да. И всегда хочется посмотреть такую программу, увидеть, и если понравилось, там, пойти сразу и купить, там, не где-то искать эти продукты, да, вот чтобы оно было.
Приготувати самому надо. Сісти, з'їсти.
Вот.
Санечка, коротше, дивися, тако, ти стаєш на моє місце сюди, а я обходжу тебе з цієї сторони, тому що це буде моє місце, це буде твоє робоче місце.
Ага.
Тут ти будеш різати, я тобі буду допомагати. Для цього я тобі даю фартушочок, щоб ти не замастився, в тебе дуже гарна сорочка, до речі.
Отлично. Да, я бы даже закатал бы так рукавочки.
В тебе дуже гарна сорочка. Тако, дивися, дівчатам я завжди зав'язую, а хлопці самі собі зав'язують.
Ага.
Тако, Санечка, так, тепер через раз і вперед йдеш. Через раз і вперед.
Примерно.
Бачиш, у нас з тобою кольора. В тебе бузок, а в мене помаранч. Отак.
Ну так у нас же все.
Як має бути. <laughs> Як справа, розкажи, все нормально, все добре?
Ой, класс. Мы же сегодня были, да, в бассейнчик, тренажерчик, уже становится.
Сьогодні в басейнчик прийшов, все, саунка, все як має бути. Там штанга, все нормально, так? Дівчатка контролювали ситуацію. Були, дівчатка, своїм але контролювали ситуацію, в принципі, дивилися, ясно.
Девчатка, ну, им сложно, им сложно. Да.
Хлопці, як все добре? Вітання велике передавали.
Да, все экзамены сдают, учатся.
Супер, це саме головне.
Да.
І так, я радий. У нас є маслини, у нас є оливки, у нас є майонез, що це є сметана?
Сметана и майонез.
Сметана, окей, кукуруза, майонез, грудинка куряча, сир твердий, це салатний листок. Просто-напросто перець, сіль, ананаси, як я кажу, кокоси, неважно.
Ананасик.
Це є риба, сира чи вялена, чи солена, що це є? Сира? Не пам'ятаю.
Слабосоленый.
Слабо солена. Окей, це є томати, тобто помідори по-нашому. Це є зелена штучка, яку я пізніше щипаю, сельдерей, селера. Можна їсти, це дуже корисно хлопцям, в крайньому випадку можна прив'язати. Я хочу запитатися, що ми сьогодні будемо робити і що ми будемо варити, що ми будемо готувати, на чому? На маслі, на олії чи на смальці?
На олії.
Бачу сковородку вже.
Так, да. Это будет куриное филе.
Под ананасами.
Ух ти, це цікаво.
Да. Ну, поджаренная и немножко потом протушенная.
Запечене чи піджарене?
Да, то есть вот так вот.
Ага, хитрий, ти щось знаєш. І так, Санечка, що ми будемо розпочинати, скажи, будь ласка.
Я думаю, с курицы.
Скорі. Її треба варити чи смажити?
С курицы. Чуть ее надо немножко порезать, да, и
Різати і смажити. Давай робимо так, ти береш руками сміло курочку, я тобі даю ніж. Як вихід. Це такий тобі хороший буде, Сань?
отличный нож.
Опа. Я в цей момент нам потрібно розігріти сковорідку.
Такой мужской.
Я запалюю сковорідочку, тобто я запалюю вогонь для сковорідочки, роблю його трошки більшим таким, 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 для того, щоб вона зразу гарно розігрілася. Ми її ставимо на максимальне вогнище, знімаємо кришечку і робимо трошечки менший вогник. Для того, щоб сковорідочка наша нагрілася гарно, добре і класно. Кришка не потрібна. Окей. І так, Саша наш купідончик ріже курочку, я так зрозумів, повздовж.
Курочка.
Не поперек, повздовж.
Да.
Бо якщо робити відбивні, то треба поперек, пізніше відбивається гарно, знаєш.
Да, знаю, но здесь немножко другой случай.
Так.
Мы сейчас сделаем вот так.
Так, Саня. Так, розказуй, що на якій стадії у нас, що там з творами, як пісні, як все, як за запис, як репетиція пройшла вчора, до речі, вечором була репетиція.
Вчера <clears throat> мы прогрессируем буквально с математической прогрессией в плане того, что если на первых репетициях нам нужно было потратить там одну, две, три репетиции, чтобы поставить новую хореографию там или что-то, то мы уже достигли того момента.
Гарно? А ну. Так. Так. Що за одну репетицію?
Да, за одну репетицию мы вчера поставили новый просто сумасшедший танец.
Ну, хороший?
Очень классно.
Це класно. Коли я вже з вами почну танцювати, трошки мені треба було би танцювати так само.
Очень. Это ж зависит все.
Це дуже легко від мене.
Да, это, в принципе, ничего.
Хлопці мене постійно кличуть, до речі, до танцзалу, до басейну, до сауни, до тренажерного залу. А в мене все часу нема, часу нема, тому що в мене все меню ТВ, меню ТВ, гості приходять до мене, мої любі кулінарні дуети, супердуети, суперпроекти, супер їда, але це все дуже смачно, це все дуже класно. І я думаю, що це все не безслідно, бо бачить все Бог, що ми трудимося на 5 балів по п'ятибальній системі. Чому? Через те, що все дуже смачно, а хочеться і нам смачно поїсти наприкінці програми, і щоб наші телеглядачі запам'ятали, як готуємо ми, в даний момент Саша, як готуємо, що готуємо, наскільки це буде смачно, а це ймовірно, що буде смачно, бо Саня, бачу, щось таке хитре знає.
Да, это так делается, чтобы заменить отбивание вот такими штуками, оно потом прожарится, да.
Він навіть... Бач? Бач? Тобто м'ясо не відбивається, а просто так надрізається. Це і так з двох сторін?
Да, и немножко с этой стороны. Хотя эта сторона, она мягче там.
Зрозуміло, легше трошки треба, менше.
Да.
О, для того, щоб люди навчилися готувати смачні страви, для того, щоб у нас появилося якомога більше прихильників, для того, щоб якомога більше у нас появилося наслідників наших смачних кулінарних страв у кулінарному дуеті.
О! А, ні, хорошо, Санечка, пане.
Чуток, да, что? Хорошо?
Розкажи ну мені, синочок, що там, як діти поживають, як наші сім'ї, як... То ні, у нас ніхто ще не жонатий. Добре, ладно. Як поживають наші, до речі, вдома в хлопців, у вас, в кого є якісь тварини, якісь коти, собаки, якісь... До речі, бачиш, як класно, як я гарно зарізав, гарно.
Варили. Да.
Два кусочка буде.
Сейчас нам, да, отлично.
Буде по два, нічого страшного.
Сейчас чуть-чуть так поджарим, она.
Отлично, супер, да. Воно дуже, дуже буде класно, повір мені. Хай собі не звертай уваги. Так. Хто що в нас, як, скажи мені, які хлопці, хто, якісь коти є, собаки, попугаї, мавпи, що є?
Да, просто мы же говорили на эту тему.
Когути, кури, свині, хто що? Саня.
Вот хотели же завести собаку безумно.
А маленьку свинку таку, чорну?
Маленькую свинку, ну,
І назвати її Павлік, малесеньку таку свинку.
а что с ней делать, когда она.
Якщо він, а якщо вона Павлічка, да. До речі, ви шукаєте дівчат чи ні? Бо в нас же ж, ну, в планах дівчатки мають бути. Ну, є Pavliki International і мають бути тепер Павлічки International.
Дело такого рода, что не то, что нема, но как-то хочется хорошо представить Павличек.
Нема, Сань?
Вот.
Ага, тому треба
А с хорошими певицами.
Хорошо, Павлічик не представиш.
Да.
<laughs> Тому Кузьма з Бепіком придумали «Поющі труси» команду.
Так.
Я вже поняв.
Вот если бы мы тоже придумали поющие там штаны, трусы.
Да. Поющі труси, поющі штани. Так. Скажи мені, да, це нормально.
Так, стоп.
Скажи мені, сир у нас залишається таким, ну, в такому вигляді, як ти порізав, чи трошечки має бути...
Ага. Да, а его потом сверху вот просто так пластинками надо будет положить.
Кладеться, ага, зрозуміло. Ток-шоу продовжується. Смачна страва від Купідона. Смачна страва від групи Pavliki International.
Так.
На допомогу їм прийшов
Да, кстати. Так, вот теперь вот давай.
сам Дід Мороз, хотів сказати, Санта-Клаус. А чого, воно ще не готове?
Оно еще не готово. Нам надо.
А, та чекай, я допоможу.
У нас же еще процесс.
Почекай, чекай, чекай, я тобі допоможу. Нам треба, може, велику тарілку?
Нет, нам сейчас нужно сверху сюда положить ананасик. Вот.
Уже?
Да, сыр. Курица, вот особенно в таком тонком виде, она очень быстро приготовится.
Хватається.
Да.
То може ми давай це робити на цьому? Ходи мені підказуй.
На чем? Да.
Ну, з вогня не знімай. Чи це прямо на це класти?
Не, просто пока мы положим, чтобы у нас было время, чтобы оно там не поджарилось.
Да, я допомагаю тобі, розказуй мені, я просто не знаю. Так?
Да, вот. Вот так ложим.
Так. І ще один чи ні?
Да.
Так, Санечка.
Вот.
Сашечка, ти мені помагай активніше, бо ти мене готуєш.
Да.
Ти ж в мене в гостях і ти маєш готувати. А тут, виходить, я готую.
А, то есть вот так вот.
І що?
Ну, тогда надо сюда положить чуть-чуть кукурузки, да, вот она потом, когда,
Беру, ложечку беремо, так. Що ми кладемо, Саня?
вот, буквально понемногу вот сюда.
Ага.
Хорошо. Ух ти, ти щось придумав таке. Це, напевно, тобі Свята наша розказала. Знаю я нашу Світку.
Да.
Ех, Світка, Світка.
А вот Светка ж, она утром, когда просыпается, она начинает просто именно готовить неимоверные горячие бутерброды.
Слухай, та ти що, а може колись попробував би?
Так надо очень.
Ти що, такі, а дуже сильні, дуже смачні? А чого вона мене не запросила ні разу? Ну, Світка, ну, Світка.
Она, видимо, ждет момента, когда...
Свята — це наш главний адміністратор, менеджер, це наш директор Павліків. І тому, дивися, до речі, красиво дуже виглядає, ти бачиш? Дивись, як гарно.
Так.
Що далі, Саня, кажи, кажи.
Дальше ложим сверху
Не томи, кажи далі.
сырок.
Кладемо зверху сирок.
Так, чуть-чуть так подвинем.
Давай. Добре, хай буде так. Доля велить. В моїх устах нам розійтися.
Да. Вот в чем класс этого блюда? В том, что, опять же, если ты очень голодный
Так. Так.
и очень мало времени, что очень присуще Виктору Павлику в особенности.
Так, завжди. Ну, так, завжди. І нашим телеглядачам любим.
Да.
Ну-ну.
Все ж мы сейчас живем на ходу. Вот.
Так, Санечка.
Курица, вот, она за счет того, что тоненькая, она очень быстро прожаривается. И вот, ну, сколько времени, буквально совсем немножечко нужно для того, чтобы приготовить это дело.
Накрити, напевно, що кришечкою треба.
Накрыто, да. Вот.
Санечка, що далі?
Ну, в принципе, вот оно сейчас буквально ему недолго нужно находиться в таком состоянии.
Так. Беремо, готуємо сковорідку.
Да. Я думаю, салатик, да?
Так, ми поки що робимо салат. Для цього потрібно і
Сыр, маслины, темные, зеленые, сметана, майонез, вот, рыба.
так, так. Маслини, до речі, щоб ти знав, маслини — це чорні, а олівки — це ті самі маслини незрілі, зелені.
И...
Нема ж, це я просто тобі розкажу, щоб ще і знали наші телеглядачі.
Не...
Так?
Ну, я тоже, потому что именно я, наверное, не один такой на белой земле, человек, который мучил этот вопрос, чем они отличаются друг от друга.
Так. Будеш? Не дуже знав. А я тобі кажу. Це те саме. Це, знаєш, це те саме, тільки каже, гуцули — це ті самі українці, лиш дикі. <laughs> А так само, в принципі, у нас. Ну-ну.
Так, что мы делаем?
Тому ти розказуй мені, що тобі допомагати?
Сыр помогать.
Я тобі буду, дивись, я беру ножичок, перше, що я роблю. Я беру ножичок, я дуже люблю брати ножичок. Я дуже люблю брати ножичок.
Я, наверное, дежурный?
Цей клас, ні, це твій, це нормально. Я думаю, що тут у нас відбувається? Я думаю, що ми можемо пережарити.
Да.
А ти, до речі, перевернув був, так? Да?
Курочку?
Може, так от знімемо трошки тако по доходу?
Вот да.
О, ми знаємо щось. Так, Санечка, ти ріжеш салат, я ріжу помідори. Для того, щоб порізати класно помідори, ми робимо так, дивися.
Договорились.
Ну, ти, я тобі потім щось покажу, ти ріж. Ай, Саня, я щось знаю. Ай, синочок, я тебе сьогодні навчу, будеш знати. Знаєш, так, знаєш, як я... Знаєш, що тобі хочу сказати? Не знаю. А зараз тобі скажу, будеш знати. О, <laughs> тому дивися, зараз я тобі щось покажу, і ти, синочок, будеш знати, розкажеш потім всім нашим. І Михалкові розкажеш, і Еріку розкажеш. Сир наш ріжеш, то я маю помідори різати. І розкажеш нашому Сашкові ще. До речі, як Сашко вчиться, все нормально? В школі все добре?
<clears throat> В академии, да, он ходит постоянно.
Проблем нема? Ну, я це називаю школа. Ніхто не ображає?
Не, так, кто что
А то ви татові скажіть. То тато піде, розбереться. До речі, скажи мені, Саш, ну подай мені ту білу січкарню, я тобі зараз щось покажу.
Оце?
Да. Це у нас така хитра, спеціально вивчена штука. От дивись, мушу показати один раз, щоб ти знав.
Ага.
І все, далі ти будеш знати, як, дивися, вчися, поки тато живий. Дивися. Беремо тако. Раз, два, дивися, три. Ну, допустимо, хватить. Дивись, що ми робимо. Синочок. А, синочок, бачиш? Вік живи, вік вчися називається. Так. Ну, ясно, решту я зараз доріжу. Потім ми тако перевертаємо, дивися, тин, вдаряємо. Хопачки. Опа, і туди, правильно всипаємо?
Ну да.
Дивися. Ти поняв? Вчися, синку, поки я живий.
Круто.
Здаємося в посудомойку. Получилося, слава Богу. Так, Саша, скажи мені, що у нас там в ближайших планах? Що там, коли у нас кліп виходить вже, скажи мені. Бо я так толком ще і не знаю, в принципі.
Клип. Вчера подвели черту под монтажом, то есть в одной из программ где-то он должен.
Кліпець. Так. Що каже Сотя?
Сотя каже, що все виходить дуже добре, так.
Що все має бути добре, так? Ага.
Вот, а якщо Сотя каже, що добре, значить, воно так і буде, так.
Значить, Сотя знає, що він каже, да. Сотічка — це мій дуже друг хороший, це мій сопродюсер. Ми разом виховуємо в дусі, батьківському дусі наших дітей.
О, в очень хорошем духе виховуєте.
От. Ось. В дуже хорошому дусі ми виховуємо наших дітей. Скажіть мені, любі діточки, от ви молодці, так? От дивися, ви ходите в басейн, ви паритеся в сауні, ви качаєтесь там туди, тренажери, там на дівчат не задивляєтеся правильно, робите, це радує мене дуже. І взагалі, мені дуже приємно, що у вас немає поганих звичок. До речі, хлопці не курять, не п'ють, ну, звичайно, ніяких наркотиків, нічого. Ну, і до дівчат дуже такі, знаєте, тільки дружні стосунки. І взагалі, тобто вони, коли зустрічаються з дівчатами, то зразу попереджають, що кажуть, дівчатка, ніяких відношень, тільки кафе, морозиво, кава, кіно – це максимум. От. Тому мені дуже-дуже приємно. І мені дуже приємно, що це один з небагатьох колективів, де, власне, це присутнє. Тому, слава Богу, наш Господь є добрий пастор наш, правильно? Да? З Богом вперед помаленьку ми йдемо.
Да.
От. І тому дуже приємно, що це все по-світлому, це все по-справжньому. І так воно є. Скажи, а от ви займаєтесь, ви цей, а якась дієта, що ви їсте? Розкажи мені, Санечка.
Диеты, на самом деле, никто не соблюдает никаких. Вот. Все кушают то, что хотят. Вот. Не злоупотребляем жареным, вот, жирным. Вот. Стараемся кушать вот такое что-нибудь свеженькое, там, рыбку, овощи, фрукты. Вот.
Причому рибу дуже люблять їсти сиру, зауважте. Це я серйозно кажу. От гриби, ці, ну, сироїжки, ну, шампіньйони, по-вашому, ну, в смысле, по-нашому.
Да. Шампиньон.
Ну, коротше, сироїжки люблять їсти сирі, тому що вони так називаються сироїжки. А сироїжки це і є печериці, шампіньйони і так далі. До речі, дуже смачно, я пробував. Вони їдять все сире. Салат їдять сирий, яблука сирі, огірки сирі, помідори сирі, все сире.
Да.
М'ясо, правильно.
Главное, чтобы свеженькое было.
А м'ясо тільки підігрівають, щоб воно було гаряче. А як, звісно, гаряче сирим не буває.
Не бывает.
Ех, шановні мої, любі мої, щоб ви бачили, як це класно. До речі, воно не є переприготовано, тобто в плані курка не є пережарена, вона є так би мовити, ну, то, що я казав, гаряче сирим не буває. Тому, будь ласка, прошу любити і цей. Тепер що ми робимо? Дивися, ми це ставимо на це місце. Так, ти продовжуй салат різати.
Салатик, да.
Так, а я вже буду тоді займатися куркою. Так, це в нас є. Шкода, що воно буде остигати, це дуже-дуже шкода.
Красивые штуки.
Але думаю, що все буде добре. І так, любі мої. І так, любі мої. Ти скажи мені, а куди йде сметана, куди йде цей?
Сметана вот сюда, в салат.
Так, а майонез теж в салат?
В салат.
Все в салат?
Да, обычно принято, да, заправлять салат либо отдельно майонезом, либо отдельно сметаной.
Так, а тут разом.
Вот, да.
Оце цікаво.
Ну, те, кто пробовал, они понимают, да, что если сметана и немного добавить майонеза, то сметана приобретает такой...
Смак майонезу, а майонез приобретає смак сметани.
Да, вот они так меняются, и получается очень интересно.
Ну, в принципі, це логічно, по-іншому не може бути. Тобто, якщо ми мішаємо кукурудзу з маслинами, то, виходить, маслини приобретають трошечки смак кукурудзи, а кукурудзу трошечки смак маслин. І навпаки, якщо ми маслини змішуємо разом з оливками, то оливки стають подібні на маслини, а маслини подібні на оливки. І якщо разом вкусити трошки ту і трошки ту, то разом це буде дуже смачно. Ну, в принципі. Саша, а ти не ріжеш, може, це трошки треба порізати?
Не, я... Очень классно, когда она же сок внутри содержит.
Yes, you know, ти щось знав. Я не...
<laughs>
Бачиш, я знав, що ти знаєш, але не знав, що ти настільки все знаєш. Я знав, що я тебе навчив, ти все запам'ятав з дитинства, але не знав, що ти настільки все запам'ятав з дитинства.
Ну, все самое лучшее прибрал.
Я не знав, що ти в дитинстві був такий розумний і що ти так класно все розумів. Хлопці всі такі самі в мене розумні, як ти, скажи.
Очень. Я, мабуть, ще не самая разумная.
Ага, тобто самі розумніші лишилися за лаштунками, чекають. Отже, ми продовжуємо жарити. Ананаси дай мені, синочок. Але спочатку ми перевернемо.
Ага.
А, ні, почекай, почекай, ми ж маємо зробити. Ага, так. Так.
Дуже.
Я правильно роблю, Сань?
А по-другому уж просто невозможно.
Ей,
Зелень, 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 зелень.
так. От зелень у нас, зелень у нас.
Увидел, да.
Олії нам хватає. Салат ти майже вже закінчиш. Я пішов класти ці красиві колечка. Хоп. Хоп. Хоп.
Ти знаєш, що ми ще будемо з тобою сьогодні що робити?
Ложку.
Фреш.
Фреш.
Фреш – це шикарний напій. Це напій, еліксир життя. А скажи, еліксир чи оліксир?
Так, я думаю, что, наверное, О.
Ну, еліксир – це понятно по-русски. А по-українськи? Правильно, неважно. <laughs> Напевно, що о, я так думаю.
<laughs> Не, хотя бы по русскому языку у меня проблем не было.
От. <laughs> У мене так само ніколи, але бачиш, трошки схибив, ну нічого. Це сметана?
Да.
Синок, не бійся більше, тато вчив завжди багато сметани давати. Тому що сметана – це корисно. Правильно.
Это
Маслом каші не спортиш.
всегда люди удивляются, почему там грузинская кухня, вот восточные страны там, у цыгане, кстати, тоже классная вкусная кухня.
Так. Синочок, мішай. Розказуй і мішай. Так.
И люди удивляются, ну, почему она у них такая вкусная, хотя там ничего заурядного нет.
Так.
<laughs> Вот. Есть такой даже анекдот, да, но анекдот рассказывать не буду, но смысл в том, что не жалейте никогда ни мяса, <laughs> ни рыбы в те блюда, которые...
А ну. Ну так, краєшком. Так що. Ну, так ми, а що ми можемо жаліти? А ну, почекай, я посолю.
Ну, у нас со сметаной то же самое.
А, зрозумів, зрозумів. Чекай, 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 Санечка, чекай, купідончик, я скоренько це поріжу.
Ну вот, кстати, когда... Как папа обычно любит по-українськи?
Посолю трошки. По-українськи, що?
Коли багато сметани, так, да.
Чи коли багато майонезу? Чи що ти маєш на увазі? Я думаю, що повинно бути все в міру. Ну, це буде добре, зараз ти помішаєш.
Ні, коли салат, наприклад, з майонезом, і його дуже багато, як відношення до...
Чи майонезу? Я зрозумів. Ні, я люблю, коли салату багато, майонезу не дуже, але залежить який салат. Якщо олів'є, то я люблю, коли багато там цього, ну, самого майонезу.
Ага.
А в такому салаті повинно бути в міру і трошки сметани, і трошки цього. Сіль, перець по смаку, до смаку. Салат у нас, в принципі, вже закінчується помаленьку. Ця штучка у нас практично вже дожарюється помаленьку. І так, відкриваємо, дивимося на другу порцію, яка майже вже є готова. Раз. Синочок, а як ми з тобою дали, а?
Самое вкусное я здесь.
Синочка, ти бачиш? Отак, синочок, Саша.
Ураган.
Ти бачиш, як ми з тобою дали? О, любі наші телеглядачі, якби ви знали, що робиться... Почекайте, підберу слюни. Що робиться у нас в сковорідці, який у нас стоїть запах, а який запах робить курятина з ананасом та з сиром та з зеленим горошком, хотів сказати, з кукурузкою жовтою.
Кукурузка.
О, якби ви знали. Ну я думаю, що наші шановні телеглядачі, якщо слідкуватимуть за тим, як робимо ми цю страву, і будуть робити все точно так, як робимо ми, то обов'язково зрозуміють, як смачно пахне в нас на кухні і який умнічка в мене младшенький.
Очень вкусно.
Це не хотів казати.
Це все батько. Це все батько.
Ну я ж сам себе не можу хвалити. А синок, бачите, похвалив. Молодчина, синочок.
Так. Це в нас є, це в нас є, це в нас є. Знаєш, що ми можемо зробити? Ну, типа там тин, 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 тин. Саня, тин, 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 тин. 6. О, Санько, моя школа, шариш. Так, поки ти відриваєш цю, я візьму салатницю і накладу туди трошечки салату, щоб воно було гарно, як то кажуть, естетично і кайфово. Я думаю, Саша, що фініт а-ля комедія помаленьку підходить. Салатик ми, значить, зробили. Шикарний, диви, в якій лодочці, як він гарно виглядає. Значить, що?
Про.
Курочка є з ананасами, з кукурузою?
Є.
Є.
Салат є.
Салат є. Класно. Так, значить, купідончик. Фреш треба робити. Стоп.
Фреш.
Зараз я роблю імпровізуючу нашу столову, кухню, ресторан, чи як то сказати. Причому, бачиш, колір який. Бачиш, як підходить? Футболочка в мене і скатер самобранка одинакова.
А зачем?
Так, бери. Став. Одну тобі, одну, типу, одну мені. Так, посередині лишаємо місце під салатик.
Вот так, да? Опа.
Посередині, так, стичочок має бути закритий.
Чик, чик, чирик, чирик, чик.
Салатичок у нас ставиться сюди. Yes! Окей. І так, беремо нашу махінерію, січкарню.
Очень классная штука.
<laughs> Та ти що, ти собі не уявляєш, як вона працює. Та вона жужжить як... Ах. Коротше. Давай, синочок, неси мені, будь ласка, фрукти, овочі різні там. У нас там є яблука, в холодильнику у нас є морковочка.
Яблоко. Ой-ой-ой, какая красивая морковочка.
А як же ж ти думав? А? Так, в холодильнику у нас є морковочка, попрошу замітити. Яблучко класичне у нас. Ну, фрешик. Санечка, достань там зверху, там, от, правіше.
Да, может я...
Да. Стаканчики два штука.
Ага. О, как раз так.
Два штука стаканчики. І так.
Ой, я еще вижу, такие штуки есть. Ой, ой. Все, физкульт, привет.
Бачиш, і яблучко. До речі, ти знаєш, що за лаштунками нас чекають наші павлики?
Хлопцы.
Ну, звісно, слюною стікають. Чекають, коли ми приготуємо, чекають, коли ми закінчимо. Чекають, коли ми... Ого, як ти придумав.
Сделаем же пока что все уже было.
Давай, Саня. Тільки спочатку я цей.
Ага.
Так, дивись, як ми робимо. Ми підставляємо стаканчик. Хоп. Ми включаємо, дивися, Санечка. Хоп. Саша, увага. Раз. Хоп. Хоп.
Хоп.
Сельдерейчик.
Да-да-да-да-да-да-да.
Ой-ой.
По-любому, по-любому, синочок, ти ж знаєш, по-любому. Синочка. Так. Чистимо яблучко. Тарарара. Так, Саня.
Це щось надзвичайне.
Це щось надзвичайне. Ну, далі що ти там думаєш робити?
А дальше зробимо отак от.
А ну, засовуй. Так, ух ти! Так ти можеш барменом і туди нанести туди на наш імпровізований стіл.
Раз. Да?
І так, а у нас пішов далі сочочок гарний.
Чик.
Дістаємо помаленьку ми. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Семья у нас большая.
Сім'я у нас велика. Отец, слышишь, рубит, а я привожу. Хорошо, я роздам. Ну що ж, любі мої, сину, йди сюди, ходи до мене. Ну що ж, любі мої, <clears throat> мені залишається тільки подякувати всім нашим телеглядачам за те, що були сьогодні разом з нами. У нас в гостях у студії був Купідон Сашко, значить, з Словакії, один з членів колективу Pavliki International. Дуже приємно. І я дуже сподіваюся, що буквально за кілька секунд мої решта хресних синів появляться у нас у студії. А нам залишається тільки попрощатися, побажати всім міцного, міцного здоров'я, добра, щастя, успіхів в коханні. Народжуйте гарних дітей, вирощуйте хороших синів, і все буде класно. Дай вам Бог здоров'я і будьте здорові. Санечка, тобі два слова буквально.
Да. Ну, хочется пожелать всем приятного аппетита. И пусть дети сегодня вечером порадуют своих родителей вот этими простыми блюдами.
Все дуже класно. Будьте здорові.
Удачи!